Вітаю! Ви на каналі «Шалені авторки», де ми говоримо про видатних письменниць, мисткинь, науковиць, всіх тих, які відмовилися бути другою статтю. І сьогодні ми говоримо про ще одне менш відоме ім'я, відоме, можливо, в своєму часі, і письменниця, яка мала певний резонанс на початку ХХ століття, проте, можливо, не дуже відома зараз, і, вочевидь, треба це виправити. Ми говоримо про Наталю Романович-Ткаченко. Віра Павлівна, от чому важливо говорити про Наталю Романович-Ткаченко в межах нашого блогу і тих речей, про які ми кажемо?
Ну, насамперед говорити цікаво, тому що вона дуже цікава письменниця, але тут головна проблема така ширша, от вийти за межі отих 10 авторок, от, ну що там є в тій українській літературі? Ну, у вас там є от 10 імен, і більше нічого нема. Тому що впродовж 20-го, ну, впродовж принаймні від 33-го року, давайте скажемо, або від 30-го навіть року, нічого ж не робилося не просто для того, не просто нічого не робилось для пропаганди української літератури, а навпаки її заганяли на маргінеси. І це ж таке, якби про Шекспіра довго не говорили, ми б зараз нічого про нього не розуміли.
Ну, більше того, в 17 сторіччі, коли був пуританами заборонений театр в Англії, про Шекспіра не говорили дуже довго, напевно, років 150 про нього мало знали, аж романтики потім почали його повертати.
Почали відкривати, абсолютно.
А от це дійсно так, тобто якщо подивитися назад на 20-ті роки, складається враження, що там писали тільки чоловіки, і от вони складають канон, вони складають цю, вони потрапляють в шкільну програму, а про жінок просто не знають. А от була і Наталія Романович-Ткаченко була і писала.
Ну, і про чоловіків ми знаємо не про всіх. 20-ті роки були таким потужним піднесенням, там було стільки імен, стільки текстів. Ну так, щоб до прикладу, «Недуга Плужника» – це дуже класний, першокласний роман. Його знають? Ні, його не знають. Не тому, що він того не вартий, а тому, що не було ніякої, як по-сучасному кажучи, медійної підтримки. Отже, ми зараз перевідкриваємо і у нас на книжкових полицях реальних і символічних багато місця звільнилося, коли викинули на макулатуру трохи російської літератури. Так от нам є чим заповнити ті полиці. Отже, Наталя Романович-Ткаченко – це одна з моїх улюблених авторок віддавна.
Вона унікальна, вона дуже своєрідна, вона неймовірно цікава, ну, на всіх рівнях. В неї абсолютно така от своєрідна біографія. Вона була долучена до дуже багатьох цікавих подій початку української першої чверті ХХ століття. Вона дуже витончена в психологічному аналізі. Вона послідовна феміністка. Врешті в неї цікаві сюжети. Отже, почати без того, що вона належить до того кола. От Наталя Романович-Ткаченко, вона трохи там на 10 років чи на 12 молодша за Лесю Українку. Вона от народжена 84-й рік, та от 1884 рік, тобто це от покоління, яке входить в літературу на початку ХХ століття.
884.
Може, найцікавіша вона, в неї багато автобіографічних текстів, може, найцікавіша вона в своїх історіях про те, як вона зрікається традиційного дівочого виховання, отого прокляття дівочого виховання, про яке згодом напише, аж у 49-му році напише Симона де Бовуар. Так ось те, що для Симони де Бовуар в другій статі було, ну, вже об'єктом теоретизування, <clears throat> для цього покоління, якраз для покоління Наталі Романович-Ткаченко, це було таким особистим бунтом. От якщо вже хтось бунтарка, то це вона. <clears throat> Отже, якщо читати її автобіографічні повісті з зеленого зшитку моєї товаришки або «Нас кличуть гудки», то ми дізнаємося про дівчину, яку привозять з Чигиринщини до Києва, Наталю Краєвську, з дому вона Краєвська, <clears throat> Наталю Краєвську привозять до Києва і віддають в жіночу міністерську гімназію на Прорізній. Про ту жіночу міністерську гімназію на Прорізній ми знаємо з різних текстів. Очевидно, її текст, може, найвимовніший. Головна засада виховання, от панянського виховання: <clears throat> ви повинні бути слухняними. Слухняними ви будете тішити своїх батьків. Слухняними ви проживете щасливе життя. Жінка має пройти життя непоміченою, в цьому її найбільша чеснота.
Іноземні мови, танці, білі рукавички, білі комірчики.
Як вона в такому середовищі виросла іншою? Так? Тобто от це певною мірою парадокс, тому що в неї перед тим була одна гімназія, далі оця гімназія на Прорізній. Тобто вона дуже освічена особа. От, але ну, якщо ця освіта ось так вузько спрямована в сенсі якогось суспільного ідеалу в лапках жінки, так як такої непоміченої, то як їй вдається потім з цим розірвати?
Ну, дивіться, в жіночих пансіонах, де вчили бути слухняними, виросло багато бунтарок. І Марко Вовчок, тобто Марія Вілінська вчилася в жіночому пансіоні, її теж там тому самому вчили. І Ольга Драгоманова вчилася в пансіоні в Києві, її брат навіть там викладав для того, щоб оплачувати її, ну, за рахунок цього її звільняли від плати за навчання. Тобто всі вони тоді вчилися, бо не було іншої освіти. Хтось, Марко Вовчок, там, майбутнє Марко Вовчок теж дуже погано почувалася в харківському пансіоні. Ольга Косач якось краще, може, пансіон був трохи кращий. А щодо Наталі Краєвської, то вона була дуже послідовною. Її вистачило від осени до Великодня. Коли вона приїхала додому на великодні канікули, вона сказала, що більше вона туди не повернеться. Ти не хочеш вчитися? Ні, я хочу вчитися, але не там. І як вона каже, от в цьому чигиринському привіллі, вдома на Великдень, вона швидко скинула з себе всі ті рюші, комірчики, рукавички, весь той пансіонний вишкіл, і вже разом і коси свої тяжкі пишні коси обстригла, і ось літо на веслах, на річці. І нарешті вона, ну, може, найбільше, що її в цьому пансіоні пригнічувало, це те, що читати можна було лише те, що рекомендує пансіон. І ось нарешті вона може читати те, що вона хоче. У її списку і Михайло Драгоманов, і Марко Вовчок. Далі була інша гімназія, вона здобуває освіту. І знов же отут перелом, який неймовірно цікавий. Взагалі її сюжети ще чим цікаві, вона пише про Київ. Це от київське середовище. Там, ну, якщо ця міністерська гімназія на Прорізній, яка там нависала балконом над вулицею, на яку не можна було вийти, бо вулиця профанна, а балкон про гімназію він сакральний. Та? <clears throat> То далі оця дівчинка, яку вчили робити, значить, реверанси і кніксони, <clears throat> вона поринає в революційну діяльність. І Ми багато знаємо про це, от умовно кажучи, так трохи звужуючи, от, що було в Києві 1905 року. <clears throat> От демократична революція, адже для української культури насправді революція 905 року, вона була неймовірно, неймовірно важливою, тому що вона уможливила, одразу ж стара громада посилає Олену Пчілку, Володимира Науменка і вони їх посилають в Петербург і відміняють Емський указ.
Друк, дозволили друк.
І ось нарешті якраз революція 905 року повернула можливість українського друкування.
Ми про це коли говорили, коли в нас був випуск про Олену Пчілку, ось там про це також є.
<clears throat> Так. І, власне, отже, Наталя Романович-Ткаченко з того покоління, яке і скористалося оцією можливістю. Далі в її спогадах після цього бунту в міністерській гімназії, далі от до чого готувала гімназія? Гімназія готувала от до такого, значить, пасивного, непомітно пройти по життю, і ось ця вихованка, яку до цього готували, починає описувати, як вони там збирають недільні школи, збирають робітничі гуртки, як вони втікають від жандармів, як вони от студентів від Київського університету відправляють, забирають в солдати, і вони йдуть, ну, демонстрація, яка йде їх відпроваджувати на вокзал, і там якісь, ну, для втечі від жандармів і для цієї підпільної діяльності, для цієї революційної активності, вочевидь, кніксени, навчені в гімназії, мало допомагали.
Вона фактично є десь, ну, оце є покоління Винниченка, теж він з 80-го року, і оці бунтарки-революціонерки в його творах, це от якраз
Абсолютно, це покоління Винниченка. Так. Так, це те саме середовище, але от тут цікаво, у Винниченка ми бачимо це швидше якось відсторонено, а в неї, ну, от в нього ці жінки, він їх описує, ну, гріх згадати, чи базар, скажімо, це ті самі жінки, але в неї вони зсередини показані, і тому це особливо цікаво і особливо цінно. І одразу ж вона сама і її автобіографічна героїня опиняється перед цим вибором, який не було як ніби оминути. <clears throat> Як пише сама Наталя Романович-Ткаченко, якщо от вічна історія, вона, власне, про себе говорить, вічна історія, дівчина йде вчитися на лікарку, виходить заміж, захоплюється, закохується, шалене кохання, виходить заміж, народжує дитину, і вже вона не лікарка, а лише дружина лікаря. Я пішла в революцію, і ось я вже не революціонерка, я дружина революціонера. <clears throat> Якщо, до речі, стежити за її, ну, тими текстами, які виходили вже в радянському Києві, то вона трошки притлумлювала цей український контекст, і може здатися, що йдеться про соціалістичний рух. Насправді вона належала до РУПу, до Революційної української партії. Одружується вона з Михайлом Ткаченком, <clears throat> і Михайло Ткаченко стає міністром внутрішніх справ Української Народної Республіки.
Знов-таки, вона долучена до багатьох таких от політичних різних проєктів. Її, ну, серед таких найвідоміших «На балконі», пречудове її оповідання для родинного вогнища. Як розв'язати цю проблему, як поєднати материнство і жіночу самореалізацію? Ось з'являється дитина і все. Її, вочевидь, автобіографічне оповідання «На балконі», яке може найвідоміше в її доробку, так воно було в кількох антологіях. Молода дівчина Ганнуся, яка народила доньку, і ось вона була активною, вона вчилася, вона була в різних цих якихось там таких от ризикованих акціях протестних. І ось все, вона сидить вдома з дитиною, вона не хоче взяти няньку, хоча чоловік заробляє, адвокат заробляє, і вона не хоче взяти няньку, тому що якщо я соціалістка, я не повинна визискувати інших. Ну, вочевидь, це ригоризм, але так воно, але тоді воно так виглядало їй. І тоді постає знов-таки питання, на яке сьогодні, це дуже актуальна по сьогодні проблема. Ну, жінка, яка мусить, от молода жінка, яка мусить вибирати, яка мусить думати, чим вона може пожертвувати. Брат героїні оповідання «На балконі» докоряє їй, ну добре, тоді, яка, давай, давай, давай логічно мислити. Ось ти чудова людина, і ти хочеш, щоб твоя донька виросла чудовою людиною. Але вона ж теж буде тільки, вона потім теж народить доньку, і вона теж буде, і тоді в чому ваш теж тільки буде виховувати гарну людину і більше нічого для соціуму не буде робити. То в чому ж тоді ваша гарність, якщо ви лише сидите вдома? І тут важко щось заперечити з точки зору логіки, можна говорити про виховання, про якісь там, про різні форми там догляду за дитиною, про те, що бере на себе суспільство, що бере на себе родина, що бере на себе мама, але це по сьогодні проблема, ну, не розв'язана, і вона ніколи не буде остаточно розв'язана, вона не може бути остаточно розв'язана, тому що хтось має займатися дитиною. Ну, то інше питання, що у Романович-Ткаченко навіть немає навіть натяку на те, що от рівно мають розділити догляд за дитиною батько і мати. Очевидно, для десятих чи 20-х років ХХ століття ця ідея ще була не такою очевидною, як вона є сьогодні. Але все це страшенно цікаво, тому що, я кажу, на рівні психологічному воно...
Принаймні вона висуває, вона ставить питання, так і це.
Та, воно і сьогодні нам важливе. Наталя Романович-Ткаченко так само дуже цікава не лише своїми текстами, але й своєю біографією. Отже, вона з того покоління, от вона дружила з Марією Старицькою. Вона ходила в те літературно-артистичне товариство, де там вона слухала там реферати, які там читалися. Вона згадувала в мемуарах, як вона слухала реферат, який був написаний Лесею Українкою, і читали від її імені. <clears throat> І ось оце все в її мемуарах також, воно сьогодні надзвичайно цікаве, тому що ми маємо мало мемуарів з тої епохи. І вже в 20-ті роки вона мала такий, я би це назвала літературним салоном. От ми дуже мало про це знаємо поки що, але в радянські 20-ті роки в Києві існувало, ну, принаймні кілька літературних салонів, які були альтернативою отій офіційним спілкам, офіційним, дуже заідеологізованим літературним об'єднанням. Ну, в салоні Людмили Старицької Черняхівської збиралися всі. На нинішній вулиці Ярославів Вал, тоді Великій Підвальній, там в 20-ті роки Михайло Ткаченко, до речі, він в розпал цієї громадянської війни, він їде в Москву обстоювати Українську Народну Республіку, їде на переговори, він був там інтернований і помер від тифу. Ну, поїздка в Москву рідко обходилася українським діячам <clears throat> безкарно. І ось 20-ті роки вона дружина Михайла Могилянського, а Михайло Могилянський – це, звичайно ж, середовище київських неокласиків.
Тобто вона була от в межах цього літературного життя дуже видима, активна.
Так, це середовище київських неокласиків. От у них на Ярославовому валу там збиралися, там бував і Максим Рильський, який, ну, Рильський, очевидно, найближчий приятель Михайла Могилянського. І знову ж вона пробує багато видавати, вона, до речі, дуже багато зробила як перекладачка, вона перекладала французьку романі Жюля Верна, вона французьку белетристику вона багато перекладала.
Жюля Верна вона перекладала, так, Золя перекладала. Угу.
І Наталя Романович-Ткаченко пропонувала видавцям проєкт п'ятитомника. Ну, можна собі уявити, у нас не так багато письменниць, які здатні запропонувати 5 томів.
Її дуже активно журнали друкують тоді ці літературні.
Так, але цей проєкт так і не був втілений, ну, бо 30-й рік СВУ і все це середовище опинилося як мінімум на маргінесі. Отже, деякі з цих текстів ще досі не зібрані. Фактично її у 80-ті роки тільки одне видання було от таке, ну, репрезентативне. І, звичайно, що це от знов-таки я повернусь до цих символічних і реальних порожніх полиць. Нам треба видати, нам треба прокоментувати, нам треба їх просто прочитати. Наталя Романович-Ткаченко, запевняю, читається, ну, це от, читається цікаво, читається як щось цілковито сучасне і щось дуже дотичне до нашого нинішнього досвіду.
Була оця ідея зібрати прозу, чи зібрати те, що писали ті авторки, які увійшли в нашу антологію «Бунтарки», так? Тобто «Бунтарки» – це антологія з 12 біографій. От зараз є ідея зробити книжку того, що вони написали, і я думаю, що ця ідея з'явиться так от і під егідою шалених авторок також. І тоді можна буде мати доступ до цих текстів, тому що це справді підважує, тобто це не просто ще одна письменниця, яка писала і була важлива в той час. Але розмова про таких письменниць, вона перевертає уявлення про 20-ті роки, підважує оце уявлення, що там лише чоловіки відігравали роль і були великими письменниками, писали вдалі твори. В іншому масштабі, можливо, але як для того часу, як для ситуації початку ХХ століття, то було досить все-таки помітних жінок в літературі. От згадана, ну, тобто ми вже не кажемо про те, що це час Лесі Українки, Ольги Кобилянської, але це дуже впливові жінки в літературному середовищі ще від другої половини, від кінця 19 століття Олена Пчілка і далі. Ну і от ми маємо і Старицьку Черняхівську, і Романович Ткаченко. Тобто це ціле гроно жінок, які писали, про яких варто говорити. І, ну, власне, саме ця наша розмова дає можливість, одна з розмов, яка дає можливість змінити наш погляд на той час і на роль жінок в тогочасному літературному русі.
Книжкові полиці порожніми не будуть.